Слухай, слухай, настав час. Йде вже казочка до нас. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей у них не було. З журбою на серці хвилюються, що на старості немає кому їх доглядати. От баба й каже діду.
Це тобі пиріжок, а це мені. Ох,
Голубенько, чого ти сумна?
Іди до лісу і принеси мені деревинку.
Гаразд.
Вирубав гарну деревинку, зробив колисочку. Баба поклала ту деревинку в колисочку, колише та й співає.
Люлі, люлі, телесику, зварю тобі кулешику з медом, маком, молочком, щоб ти спав солодким сном.
Підплив він, а змія його раз і схопила з човна, потягла до своєї хати. Ось бачите, друзі, навіть найдобріше серце може потрапити в біду, якщо втратить пильність.
Та я не вмію. Сідай швидше. Так? Ні, не так. Так? Ні, не так. Так покажи як. Ось як.
Зло не зупиняється, поки не буде покаране. Треба вистояти до кінця. Аж летить табун гусей. Телесик просить.
Гусе, гусе, гусенятко, візьми тебе на клиятко і
Сідай, каже гусенятко. Телесик сів йому на спину, а змія за ним женеться, ледь не вхопить, але не встигла. Телесик сидить і слухає, що в хаті робиться. А баба тим часом пиріжки з печі виймає та каже.
Це тобі пиріжок, а це мені. А мені. Це тобі пиріжок, а це мені. А мені.
Баба виглянула у вікно, аж там на призьбі Телесик. Не можуть надякуватися Богу. Бачите, дітки, щасливе воз'єднання приходить до тих, хто не втрачає віри й надії. Баба з дідом нагодували гусенятко, насипали йому пшона під крильця, воно поїло, подякувало і полетіло. Наступна мудрість навчає: ніколи не забувай доброти інших. Вдячність робить нас людьми. От вам казочка, а мені обаринків в'язочка.